Прийом у запорожці. Запорожці, коли підмовлять було до себе на Січ якого хлопця з Гетьманщини, то перше пробують, чи годиться бути запорожцем. Ото звелять йому варити кашу. Гляди ж, вари так, щоб і не сира була, щоб і не перекипіла, а ми підемо косити. То ти, як уже буде готова, вийди на такий-то курган і клич нас, а ми почуємо та й прийдемо. От поберуть коси та й підуть нібито косити. А де там їм хочеться косити? Заберуться в комиш та й лежать. То оце хлопець, зваривши кашу, вийде на могилу і зачне гукати. А вони чують, але не озиваються. То він гукав, гукав та й давай плакати. От занесла мене нечиста сила між сії запорожці. Лучче б було дома сидіти при батькові та при матері, а то ще перекипить каша, то прийдуть та битимуть вражі сини. Ой, бідна ж моя головонька, чого мене понесло між сії запорожці? То запорожці, лежачи в траві, вислухають усе та й кажуть: «Ні, се не наш». А далі вернуться до куреня, дадуть тому хлопцеві коня та й грошей на дорогу, та й скажуть: «Іди собі к нечистому, нам таких не треба». А якщо який буде розторопний та догадливий, то, вийшовши на могилу, кликне разів зо два: «Гей, панове молодці, ідіть кашу їсти». Та як не озиваються, то він: «Чорт же вас бери, коли мовчите, буду я й сам їсти». Та ще перед відходом ударить на могилі гопака: «Ой, тут мені погуляти на просторі». Та, затягнувши на весь степ козацьку пісню, і піде собі до куреня, і давай уплітати тую кашу. То запорожці, лежачи в траві, і кажуть: «Оце наш». Та, побравши коси, ідуть до куреня. А він: «Де вас до біса носило, панове? Гукав, гукав, аж горло розболілося. Та щоб каша не перекипіла, то я почав сам їсти». То запорожці поглянуть один на одного та й скажуть йому: «Ну, чуро, уставай, годі тобі бути хлопцем, тепер ти рівний козак», і приймають у товариство.